Просимо вас на відкриття тижня англійської мови.
Добре, дякую.
Просимо вас на відкриття тижня англійської мови.
Thank you very much.
Англійської мови.
Дякую.
А ви що, не зняли? Англійської мови.
Як приємно. Це коли воно має бути? Дякую. Дякую.
Просимо вас на відкриття тижня англійської мови.
At last we have an English week at our school. Нарешті в нашій школі тиждень англійської.
It's a good opportunity to practice the language of the world.
Don't miss your change. Study and practice.
Здорово, королеві!
Аплодисменти.
Do you love the English language as I love it?
Чи любите ви англійську мову так, як люблю її я?
Declare the Week of English Language open.
Оголошую тиждень англійської мови відкритим.
Навіщо нам її так старанно вивчати? Це ж не українська мова. Тут вистачить декількох слів.
Really? To learn it means to last to avoid such situations.
Вчити треба хоча б для того, щоб не було таких ситуацій.
Come in, please.
Ліз, а поліз, лізти куди? У камін чи під камін?
Sit down.
Sit down, я ж ще навіть нічого не казав. My name is Yura.
Are you ready?
My name is Yura.
Yuri, are you ready?
Ні, я не вредний, я спокійний.
Yuri, the first question, please.
Знов каже please.
Begin.
Ну так біжи чи лізь?
Yuri, be attentive. Listen to me.
Та що ви переймаєтесь, мій батько також лисий і не переживає.
Speak.
Ну спіть так спіть, можна й подрімати. От душевна жінка.
Answer. Your first question is my holiday.
Holiday? Не турбуйтесь, не холодно.
I have understood.
Ні, нема застуди.
It's so stupid.
Тупо, тупо. Чому тупо? Я ж усе розумію, що ви кажете.
What are you doing?
Вам дує? Я зачиняю вікно.
Second question.
Який секонд-хенд? Це оригінал.
Read the text. Read.
Ридати? Можна й заридати, аби помогло. Я на зарубіжній так пробував, не помагає.
Слухай но, Юра, іди геть звідси, поки ми обоє не заридали.
О, вона, виявляється, наша.
Всі ми знаємо, що вивчати часи в англійській мові можна лише за допомогою, правильно, магії. А хто краще розуміється в цій справі, як не Гаррі Поттер?
I am Harry Potter. I'm magical. The children of on trying now and love me. If you want to read about me in original, please learn English.
Ми просимо вас перейти за першим QR-кодом і виконати чарівне завдання від Гаррі Поттера.
Hi, I am is Sherlock Holmes. I am detective. Do you know about my detective method? We are learn it.
Можуть знайти зашифровані слова від Шерлока. Потрібно 6 бажаючих учнів.
Ми для вас читаємо запитання, і у вас є одна хвилина для того, щоб скласти слово з запропонованих букв.
Лорд Король.
Прем'єр Джонсону Борис.
Добрий день, everybody.
Нашого часу Борис Джонсон. Вивчіть статистику та перевірить, наскільки дружні наші країни. І як добре ви всі знаєте історію.
А що це, Борис пустими руками? А ні, ні, він привіз пакет підтримки з грифом «Секретно». Hello, everybody! Всі ви знаєте його відому фразу.
Так, отож відразу до справи. Діємо відповідно до протоколу та ділової етики.
Нам потрібно по двоє дітей, дві команди.
Прислів'я, ви маєте скласти його та знайти відповідник українською, так?
Лондон.
Королівську особу так затримувати. Знаю, що в неї є певні висновки.
Наказую виявити знавців мови. Усі жителі королівства Драчинецького опорного закладу повинні вітатися, прощатися, використовувати слова ввічливості тільки мовою всесвітнього значення. Протягом всього тижня слухати музику, мову і пісні країни її величності королеви. На перервах грати в ігри англомовних країн.
Goodbye.
Щиро вдячні гостям з Англії. Підтримайте їх оваціями. Пропустіть.
La la.